Сидів за зґвалтування та промишляв наркотою, судять волинянина. Затримали хитруна, який переправляв чоловіків за кордон. Контрабандне куриво на 350 тисяч. Підприємливого волинянина спіймали копи. У Ковелі фірма забула заплатити до бюджету 700 тисяч. Прокурори розбираються. 16 квітня в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверсу сьогодні для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. В Горохівській громаді в останню путь провели полеглого захисника Володимира Пруса, який боронив нашу батьківщину від російських окупантів та повернувся до рідного дому на щиті. Володимир героїчно віддав своє життя у Волноваському районі Донецької області, захищаючи Україну від ворога. З жовтня 2024 року вважався безвісти зниклим. Він був справжнім патріотом, мужньою та доброю людиною, яку поважали всі, хто його знав. У селі Дерно попрощалися з воїном Володимиром Стасюком. Нагадаємо, життя героя обірвалося під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоолександрівка Донецької області. Воїн відбивав штурм російських загарбників і отримав смертельне уламкове поранення. Володимиру Стасюку навіки 32. У загиблого героя залишилися батьки, брати та сестри. У Колодяжненській громаді в останню дорогу провели молодого героя, який віддав життя за Україну, Артема Сидорука. Воїн із села Скулин поліг, виконуючи обов'язок щодо захисту батьківщини в бою за Україну, її свободу та незалежність. Артем Сидорук був призваний на військову службу по мобілізації у вересні 23-го року. А до того з початку війни перебував у лавах добровольчого формування територіальної громади. 15 квітня у Скулині відбулося прощання з героєм. До батьківської оселі прийшло багато люду. Потому відбулася заупокійна служба у церкві Івана Богослова ПЦУ. Поховали Артема Сидорука на кладовищі у Скулині з усіма релігійними та військовими почестями.
Завтра, 17 квітня, відбудеться чин поховання полеглого на війні воїна із села Висоцьк Ковельського району Сергія Білоскурника. Загинув герой 12 квітня цього року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. У Донецькій області загинув 44-річний головний сержант Дмитро Іванов з Луцька. Чоловік був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира розвідувального відділення в складі розвідроти. Герой поліг 14 квітня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Лисівка Покровського району Донецької області. Майже через 3 роки після загибелі вдалося ідентифікувати тіло полеглого героя, жителя села Ветли Камінь-Каширського району 26-річного Сергія Дишка. Прикордонник, старший сержант, який до останнього залишався вірним присязі та своєму обов'язку, Сергій віддав життя за Україну 8 травня 2022 року під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» у Маріуполі. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Правоохоронці Львівщини накрили чергову схему незаконного переправлення чоловіків через кордон. Організатором виявився 24-річний волинянин. Молодик через знайомих шукав потенційних ухилянтів. Клієнтам обіцяв безперешкодний перетин кордону, переважно в Чернівецькій області, поза офіційними пунктами митного контролю. Уродженця Волині затримали під час передачі так званої винагороди за послуги 14 тисяч доларів США та 20 тисяч гривень. Молодику світить від 7 до 9 років за ґратами. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до такого незаконного трафіку. Затіяли будівництво у Ковелі та не сплатили кошти до місцевого бюджету. Так, місцева фірма заборгувала кругленьку суму. Та от міська рада самостійно не поспішала стягувати гроші з боржників, тож за справу взялися правоохоронці.
Прокурори з'ясували, що суб'єкт господарювання, побудувавши багатоквартирний будинок у Ковелі на вулиці Тараса Боровця, не сплатив кошти участі в розвитку інфраструктури населеного пункту, заборгував таким чином громаді майже 700 тисяч гривень, і на сплаті цих коштів будуть наполягати прокурори в суді.
Відсидів за зґвалтування, вкрав машину, промишляв маковою соломкою. Житель Рожища після всіх своїх буремних кримінальних історій неначе взявся за розум, влаштувався на роботу. Але кримінальне минуле його не відпустило.
Чи не півжиття по тюрмах, ні дружини, ні дітей. Житель міста Рожище після ув'язнення лише кілька років був на волі. Іначе вдалося налагодити життя, пішов працювати. Його взяли водієм на місцевий м'ясокомбінат, дали шанс почати все спочатку. Але не втримався волинянин, на заслужений відпочинок від в'язничної камери не йде, при тому, що його тюремний стаж понад 20 років. Судимості мав ще у 80-х роках, а у 1994 році в Луцьку його засудили за зґвалтування з особливо тяжкими наслідками, за хуліганство і втягнення неповнолітнього у злочини. Дали 11 років, відсидів, вийшов на волю і на початку 2000-х краде машину. Суд відправляє його за ґрати ще на 9,5 років. Разом з тим виявляється, що у 2004-му рожищанин ще й промишляв у районі маковою соломкою. Зі знайомим коловся опіумом у таксі. І от після того, як відбув покарання, став заробляти гроші водієм. Кримінальне минуле далося взнаки. Чоловік, схоже, спокусився на грабіж. Як кажуть правоохоронці, над ранок поліз у чужий вантажний бус і поцупив звідти, що тільки міг. Пограбований чоловік мав їхати бусом на ярмарок торгувати.
Вийшовши за межі подвір'я на дорогу, він побачив людину з пакетом в руці, яка віддалялася від них. Проходячи повз увімкнений ліхтар вуличного освітлення, на відстані приблизно 20-30 метрів, ця людина обернулася і потерпілий побачив, хто це.
На дорозі вже була сумка, а в ній речі з автівки. Чоловік поїхав на ярмарок, а в обідню пору покликав поліцію шукати грабіжника. Підсудний рожищанин запевняє, що то не він обчистив машину, хоча свідок його впізнав.
Побачив, що на подвір'ї хтось світить ліхтариком, а коли підійшов до хвіртки, то ця особа вже була біля водійського сидіння автомобіля, складав речі в пакет. Свідок запитав обвинуваченого, що ти тут робиш, на що останній нічого не відповів і одразу почав втікати разом з пакетом. Він його хоча і не особисто, але знає і неодноразово бачив у місті Рожище.
А от мати підсудного каже, що той вдома спав, повернувся пізно ввечері. Місцевий суд визнав волинянина винним у грабежі. Йому дали путівку за ґрати на 4 роки і 3 місяці. Чоловік пробує оскаржити вирок. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Мешканця Ковеля викрили на незаконному придбанні та зберіганні з метою продажу сигарет без марок акцизного податку. За даними слідства, чоловік купував незаконно виготовлені тютюнові вироби через інтернет.
Під час обшуку було вилучено понад 7400 зіп-пакетів по 20 цигарок у кожному. Загальна вартість вилученого товару складає понад 350 тисяч гривень. Чоловіку оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, зберігання та збут підакцизних товарів. Обвинувальний акт скерований до суду. Чоловікові загрожує штраф від 80 тисяч гривень.
Почала будувати кар'єру під керівництвом окупаційної верхівки. Жителька Луганщини втрапила у кримінал. 49-річну жінку запідозрили у колабораційній діяльності. Наразі ж її судять на Волині. Детальніше далі у сюжеті.
Запідозрили у державній зраді посадовицю з Луганщини. Жінка, як зазначає сторона обвинувачення, з приходом окупаційної влади у рідну Марківку добровільно пішла на співпрацю з окупантами. А якщо казати точніше, почала будувати кар'єру у псевдоустановах.
А також з корисливих мотивів та хибного почуття кар'єризму вирішила використати факт встановлення окупаційної влади на території Марківської селищної територіальної громади та ряду інших населених пунктів Луганської області у своїх особистих інтересах. Та в березні 2022 року, більш точний час з об'єктивних причин досудового розслідування не встановлений, добровільно обійняла посаду начальника так званого отдела по вопросам государственной и гражданской службы и кадров администрации Марковского района Луганской Народной Республики, мовою оригіналу. А з 24.11.2023 начальника так званого отдела по вопросам муниципальной службы и кадров администрации муниципального округа муниципальное образование Марковский муниципальный округ Луганской Народной Республики.
Так, зайнявши керівну посаду, жінка відповідала за муніципальну службу та кадрову політику у так званій адміністрації. До суду обвинувачена вчергове не з'явилася. Попри оголошення у ЗМІ та надіслані особисто повістки, продовжує ігнорувати правоохоронців.
Опублікувалася повістка на сайті Офісу Генерального прокурора та офісу на сайті Луцького міськрайонного суду неодноразово. Однак жодного разу судове засідання не з'явилося. Поважності причин неприбуття також не повідомили.
Можливо, обвинувачений не має змоги прибути до суду через окупацію, та підтверджень цьому наразі ніхто не має. У свою чергу захисниця усі обвинувачення заперечила.
Я від імені своєї підзахисної хочу зазначити, що моя На з приводу якість не визнає, так само я підтримую свою позицію і заперечую факти, які зазначені в обвинувальному.
Так воно чи ні, з'ясовують у Луцькому міськрайонному суді. За санкцією статті обвинуваченій загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проте останнє слово за Фемідою. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Вперше і, за його словами, востаннє. Справу щодо чоловіка, який замовив психотропи для підняття продуктивності та подолання втоми, розглядають у Волинському апеляційному суді.
Історія цього чоловіка, який у липні минулого року по інтернету замовив психотропи, знову лунала у суді. Сьогодні вже в апеляційному. Як розповідає сам обвинувачений, психотропи вирішив замовити вперше. Не для забави, а для кращої концентрації та робочого тонусу. Саме тому, каже, і наважився на ризик.
А у мене була потреба, тому що, перше, в мене була деякий завал на роботі, дуже багато роботи. І викликаний той завал був тим, що я перебував дещо в пригніченому стані через те, що мій батько військовий отримав поранення. І роботи і так було багато, в мене ще зверху накопилося, і я себе все одно ніяк не міг заставити.
Вирішення проблеми із втомою, каже, знайшов просто в інтернеті, у вільному доступі.
Зв'язувався напряму, оплата через захищений месенджер, оплата відбувалася через криптовалюти.
А коли після оплати прийшов на пошту за своїм замовленням, яке мало бути заховане серед одягу, то на нього вже чекали правоохоронці.
І на новій пошті мене вже чекали співробітники поліції. І вони до мене підійшли, запитали, що в посилці. Звісно, я трошки почав нервувати, то щось не дав внятної відповіді, мені просто сказали: давай просто по-нормальному будемо і все. То я їм все сказав. Вони викликали слідчо-оперативну групу, провели обшук. Все було доволі культурно, цивільно. Склали протокол і відпустили мене додому. Через деякий час мене допитували у відділку поліції, десь два рази приходив. І потім суд.
В суді першої інстанції обвинувачений свою провину визнав повністю. Суд, врахувавши це, призначив йому покарання штраф у розмірі 34 тисяч гривень. Прокуратура з таким рішенням погодилась, проте додатково клопотали ще й про конфіскацію телефону, через який і було здійснене замовлення.
Мобільний телефон, яким здійснювалось безпосередньо замовлення психотропних речовин, використовувався як знаряддя злочину. Відповідно до положень статті 96 значком 1 Кримінального кодексу України він підлягає спеціальній конфіскації як знаряддя злочину. Крім іншого, вважаємо, що в даному випадку слід Документи, які стали підставою для оплати вказаних психотропних речовин, залишити при матеріалах справи як письмовий документ.
Сам обвинувачений проти такого рішення нічого не мав, ба більше, на суд прийшов без адвоката, оскільки провину визнає і усвідомлює наслідки своїх дій.
Зрозуміло, що якщо буде наступне покарання, то вже штрафом, ну, правопорушення, то вже штрафом це не закінчиться.
Заслухавши усі сторони та врахувавши всі обставини, суд ухвалив вирок залишити без змін, а мобільний телефон та товарно-транспортну накладну конфіскувати як важливі речові докази. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Надувний човен за більш як 1,5 мільйона гривень придбали волинські рятувальники. У результаті на лаві підсудних опинилися керівник аварійно-рятувального загону ДСНС Волині та юрист. Судова тяганина тягнеться вже чимало часу. На черговому засіданні побували й наші журналісти.
Продовжують судити посадовців з ДСНС Волині за нібито розтрату державних коштів. Нагадаємо, у 2022 році обвинувачені купували для аварійно-рятувального загону човен. Та не абиякий, а з чудовими характеристиками, потужним мотором та аж за 1,5 мільйона гривень. Купували так, як вимагається законодавством – документи, тендери та таке інше. Та от біда в тім, що така дороговартісна покупка втрапила під пильне око правоохоронців.
Слідство встановило, що восени 2022 ще року, порушивши процедури закупівель, посадовці закупили для свого загону човен, середня ринкова ціна якого відрізнялася на 200 тисяч гривень. В такий спосіб були розтрачені бюджетні кошти. Відтак зараз їх обох судять, і прокурори роблять усе, аби ці дії отримали справедливе рішення суду.
Переплатили понад 200 тисяч гривень, так вважає сторона обвинувачення. В свою чергу підсудні, як і їхні захисники, такі доводи заперечують. На чергове засідання запросили експерта, котра й проводила відповідні розрахунки під час експертизи.
Скажіть, будь ласка, для визначення вартості човна, чи було враховано вами вартість аналогічних човнів відповідно до ринкових цін, що сформувалися в торговій мережі на Україні на момент проведення судової товарознавчої експертизи
Я вивчала пропозиції ринку іменно на такі човни, які в мене було предметом мого дослідження.
із врахуванням технічних?
Так, з урахуванням технічних характеристик.
Скажіть, будь ласка, а чи опрацювали ви всю можливу наявну інформацію, яка була в мережі інтернет чи, можливо, в інших даних?
Ну, я опрацьовувала те, що я сама відшукала, щоб мені все співпадало по технічних характеристиках, по назві, по маркуванні, і тоді визначала вартість.
Один із захисників нагадав, що свого часу допитували свідка, який продає такого типу човни. Тоді ж чоловік повідомив, що, ймовірно, під час оцінки вартості експерт не врахувала, що пропозиції, які вона бачила у мережі, не є актуальними, бо ж переважна більшість продавців на момент купівлі човна уже була під окупацією.
А скажіть, будь ласка, от ви проводили експертизу у 23-му році. Були пропозиції, от ви дивились по інтернету, є пропозиції. Від кого були пропозиції? З яких, ну, як мінімум, областей України були ті пропозиції на ці човни?
У мене не стояло питання визначити вартість човна якомусь там, чи західний регіон, чи ще.
Пропозиції від кого були?
Я не дивилася, з якого регіону надходили які пропозиції.
Ну, так это
Жінка ж відповіла на усі поставлені запитання від обох сторін. Надалі суд планує допитати свідка, проте той вже який раз не приходить. Дійшло до того, що чоловіка і знайти не можуть. Тож, поки сторона обвинувачення шукатиме того самого свідка, у засіданні оголосили перерву. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Напередодні Великодня чимало українців повертатимуться на батьківщину, аби зустріти свято з рідними. У зв'язку з цим на кордоні можуть виникати чималі черги.
Традиційно напередодні Великодня ми спостерігаємо охочі перетнути і, відповідно, час перетину державного кордону.
До слова, цьогоріч християни усіх конфесій відзначатимуть Великдень 20 квітня.
В зв'язку з цим у нас черги виникають на в'їзд в Україну.
Тож, ймовірно, черги будуть як на в'їзд, так і на виїзд. Волинські прикордонники просять взяти це до уваги перед плануванням подорожей.
У зв'язку з збільшенням пасажиротранспортного потоку на Волині у нас діють два автомобільних пункти пропуску – це Ягодин та Устилуг. Легковими ж автомобілями можна слідувати лише через пункт пропуску Устилуг-Зосін. Там, до слова, тривають ремонтні роботи на мосту з польського боку, тому це теж може впливати на швидкість перетину українсько-польського кордону. Також через ці пункти пропуску в середньому за добу у нас слідує близько 8 тисяч осіб. Напередодні Великодніх свят ми прогнозуємо, що ця цифра може збільшитися на кілька тисяч. Тож просимо громадян врахувати цю інформацію.
Як зазначили прикордонники, до збільшення потоку громадян повністю готові. Громадян же просять відстежувати ситуацію на пунктах пропуску на офіційних сайтах.
В'їзд територію України. Нагадую, що на Волині ситуацію на пунктах пропуску задля того та швидкий перетин державного кордону.
Ситуацію щодо пожвавлення руху ми будемо спостерігати швидше за все і після Великодня. Це у вівторок з 22 квітня. Також зазначу, що ми готові до цієї ситуації. У разі необхідності для пришвидшення перетину кордону ми готові виставляти додаткові прикордонні наряди, також збільшувати кількість змін прикордонних нарядів у пунктах пропуску і розгортати додаткові місця для прикордонного наряду перевірка документів.
Вони ще школярі, але вже мріють про великі справи. Вони не просто активісти, а й майбутні лідери країни. Як учні вчилися керувати, надихати та відповідати, бачили мої колеги.
Активні, цілеспрямовані і готові змінювати світ. У Луцьку відбувся форум учнівського самоврядування «Лідери 21-го століття». Президенти шкіл, старости класів – вони ті, за ким майбутнє нашої держави. Організували форум самі ж учні.
Сьогодні молоді активні люди будуть мати змогу дізнатися багато нового про лідерство, як бути тим, хто веде за собою, як правильно розпоряджатися своїм часом, як взагалі керувати з мудрістю людьми для того, щоб організовувати масштабні заходи.
Може взяти будь-який учень, неважливо, чи він президент, чи він просто здобувач освіти, який бажає взяти участь в такій події. Ключом до лідерства це є впевненість, бажання та жага до того, що вони хочуть змінити. Змінити світ на краще, змінити свою громаду. Головне – почати з себе.
Тут юні амбітні представники 39 навчальних закладів Луцької громади діляться один з одним власним, ще невеличким, але досвідом учнівського самоврядування. Як перетворювати ідеї в проєкти, бути відповідальним не лише за себе, а й нести цю відповідальність за цілу команду. Далі робота у секціях і поради від досвідчених наставників.
Ми очікуємо дізнатися більше інформації про лідерство, як спілкуватися з людьми, як ними так потроху керувати. Ну і щоб бути першим в зграї і за неї вести все стадо. На цьому шляху має бути і радість, і горе, і треба підтримати і розрадити тих учасників освітнього процесу, і взагалі команди.
Назар зізнається, він тут сьогодні, аби почерпнути щось нове.
Може, щось ми вже знали, може, багато є, чого ми не знаємо, але ми сюди прийшли вчитися. Саме найбільше це, що не вистачає, це комунікабельності між людьми, це знайти спільну мову не просто з однолітками, а старшими так само і з молодшими. Пробували бути старостами курсу, пару заходів робили, нам допомагали, звісно.
І все нас потихеньку вдавалося. Коли збоку є людина, яка знає це, яка старша, досвідченіша, це набагато легше. Ти можеш неї підійти, спитатися поради.
Підставити плече школярам взялися благодійники.
Дуже важливо допомагати молоді на їхньому шляху лідерства, адже ті діти, які сьогодні відвідують учнівське самоврядування, відвідують подібні заходи в майбутньому успішні політики, успішні бізнесмени, успішні чиновники. З ось таких заходів розпочинається їхня кар'єра, їхній шлях до справжнього, хорошого, успішного майбутнього. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує талановиту молодь, яка прагне розвиватися, адже розуміємо, що у цих дітях наше майбутнє.
Вони згадують свої перші лідерські кроки і то незабутні емоції.
Це страшно брати цю всю відповідальність на себе, але в один момент ти розумієш, що треба зібратися, тримати себе в руках, тому що люди навколо тебе відчувають твої емоції. Коли ти лідер, це дуже важливо показувати свою впевненість в своїх діях.
Форум завершився, але для його учасників все тільки починається. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Наразі це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працює Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.
Великдень – свято, яке хочеться зустріти з теплом у серці та відчуттям, що ти не сам. У Луцьку уже традиційно напередодні свят турбуються про тих, хто найбільше потребує підтримки. У територіальному центрі соціального обслуговування видають продуктові набори для підопічних, літніх людей, осіб з інвалідністю, самотніх мешканців громади.
Сьогодні ми збираємо, будемо вручати продукти напередодні Великодня. На жаль, всі їх не отримують, тому що за кошти бюджету ми придбали 200 продуктових наборів. Ми видаємо такі продуктові набори до державних релігійних свят. Ну, на жаль, на сьогодні 3,5 тисячі придбати то дороговартісно.
Макарони, тушонка, консерви, крупа, печиво – базові, але такі важливі речі для тих, хто часто рахує кожну гривню.
Всі привітливі, ідеш сюди, то так дійсно з якоюсь душевною радістю і цього. Ну, що тебе тут сприймають і завжди бажають гарного здоров'я і підтримують нас. Не завжди можеш приготувати ще там, а так в заначці щось є, що в холодильник, що цього. Корисно дуже.
Часом, можливо, і здоров'я не дозволяє, щоб вийти, а що вдома є запас. Так що щиро дякую всім.
Я вже і чоловік в мене, чоловік 75 років буде, то він не може ходити добре, то він нікуди не ходив в хаті, то добре. То запросила, я думала, за честь дня народження. Ну, а отак запросили, дуже рада. Побажати всім здоров'я, миру, тому що в мене два сина воювали, живі, дякую Богу, ну, поранені. Є що нести трохи, наскільки, ну, скільки буде. Знаєте, кажуть, дарованому коневі в зуби не заглядають. Дарують, беремо, просять, ідемо.
Ті, хто не може самостійно прийти до терцентру, не залишаються без допомоги. Працівники розвозять набори просто додому. Такі ініціативи більше, ніж просто підтримка. Це жест турботи, який наповнює серце світлом та надією.
Безумовно, необхідно підтримувати такі верстви населення, які сьогодні в складних життєвих обставинах опинилися. І міська влада вже не перший рік, а багато років поспіль працює саме над тим, щоб дійсно людям влаштувати свято, допомогти їм і продуктами харчування. І тому від міського голови сьогодні мені вдалося привітати мешканців нашої громади, які є на обслуговуванні в нашому територіальному центрі.
Великдень – це про добро, і в Луцьку його щедро ділять з тими, хто цього найбільше потребує.